Візит прем'єр-міністра Дениса Шмигаля до Вашингтона відбувається на тлі справи ймовірного витоку документів Пентагону. Про розвиток цієї ситуації ми поговоримо з Юлею Ярмоленко. Вона долучається до нашого ефіру прямо зараз з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
В адміністрації США говорять, що наразі обговорюють із своїми союзниками та партнерами питання ймовірного витоку документів. Міністр Остін та прем'єр-міністр Шмигаль мали нагоду поговорити про це особисто. Юлю, чи скористались вони цією нагодою?
Наталя, ти знаєш, це гаряча тема, тому ми можемо припустити, що цієї теми міністр Остін та прем'єр-міністр Шмигаль торкнулися, хоча офіційно достеменно ми цього не знаємо. В офіційному викладі розмови переговорів від Пентагону ця тема не зазначається, але загальніше у ширшому контексті наголошується, що Сполучені Штати ще раз переконували Україну, що будуть стояти з нею стільки, скільки буде потрібно. І це одне із занепокоєнь, яке мала українська сторона, чи не може це якимось чином вплинути, цей потенційний ймовірний виток, на підтримку України? І в Пентагоні, в Білому домі кажуть, що ні. Міністр Остін напередодні вперше прокоментував ситуацію із ймовірним витоком. На прес-конференції він сказав, що йому повідомили про це 6 квітня. Зараз триває дуже інтенсивне розслідування міжвідомче, яке курує Міністерство юстиції. Він сказав, що зроблять вони усе для того, щоб перевірити кожну шпаринку, щоб дізнатися, що насправді сталося. І завдання, яке ставить перед собою Пентагон і Міністерство юстиції, це, по-перше, дізнатися дійсно, чи є серед тих документів, які потрапили в публічну площину, чи є там автентичні документи. Як сказав Ллойд Остін, вони фокусуються зараз на документах, датованих за 28 лютого і 1 березня. Також переконатися, що сталося і хто за цим потенційно може стояти. Однак, знову ж таки, він сказав, що розслідування нині триває. Якщо ми говоримо взагалі про те, як говорять представники адміністрації Байдена зі своїми партнерами, то Ентоні Блінкен напередодні теж сказав, що за минулі кілька днів переговорили із низкою партнерів і союзників, щоб, зокрема, переконати їх у тому, що Сполучені Штати дуже серйозні щодо захисту розвідданих. Що стосується співпраці із Україною і потенційного впливу на Україну через цей ймовірний витік, то сам Ллойд Остін прокоментував цю ситуацію так.
I just spoke with my counterpart in Ukraine today, Minister Oleksiy Reznikov, and we talked about a number of issues, as we typically do.
Я щойно розмовляв зі своїм колегою в Україні, міністром Олексієм Резніковим, і ми обговорили низку питань, як це зазвичай і робимо.
But he and the leadership remain focused on the task at hand, and I have every confidence that they will do what leaders, great leaders do.
Але він і українське керівництво залишаються зосередженими на поставленому завданні. І я абсолютно впевнений, що вони зроблять те, що роблять хороші лідери, чудові лідери. Вони боротимуться з ворогом і не керуватимуться якимось одним конкретним планом.
They will fight the enemy and will not be driven by any specific plan.
Українці мають багато спроможностей, необхідних для досягнення успіху.
They have a great plan to start. They have Much of the capability that they need to continue to be successful.
Ми підготували величезну кількість їхніх військ. Ми надали значну кількість техніки. Гадаю, в Україні вважають, що вони у досить хорошій позиції.
We trained an enormous number of troops, provided a substantial number of platforms, and I think he feels that he's in a pretty good position, and we'll stay focused on continuing to generate.
А ми зосередимось на тому, аби продовжити надання безпекової підтримки та спроможності, аби вони могли і надалі досягати успіху, коли вирішать розпочати наступальні операції.
Юлю, а що говорять щодо можливих наслідків цієї справи експерти в Вашингтоні?
Наталю, ти знаєш, говорять перш за все про те, що це може дійсно вплинути на довіру до Сполучених Штатів як союзника і партнера, з яким інші країни діляться розвідданими. Якщо все ж таки виявиться, що документи, які потрапили в публічну царину, є автентичними. Що стосується безпосередньо впливу на Україну, то тут думки експертів розходяться. Одні кажуть, що це може мати дуже негативні наслідки для України, для українських планів щодо контрнаступу. А наші колеги з грузинського сервісу поспілкувалися із іншим військовим експертом. Це генерал Годжес, який колись командував американською армією у Європі. І він вважає, що так, щодо репутації Сполучених Штатів, то це серйозний може мати вплив. Але щодо українського контрнаступу, він вважає, що вплив може бути мінімальним. Давай послухаємо його думку.
It's damaging when that sort of thing happens because with the relationships we have with other countries, the intelligence sharing relationships, of course, are based on trust.
Це шкодить, коли трапляються такі речі, тому що наші відносини з іншими країнами, поширення розвідданих, звісно ж, засновані на довірі. І якщо інші країни вважають, що ми не можемо захистити секретну інформацію, вони не захочуть ділитися з нею.
And if other countries believe that we cannot protect classified information, they become reluctant to want to share it.
Це один з аспектів. І, звісно, ніхто не хоче, аби ваші вороги дізналися про те, що ви знаєте про них.
So that's one aspect of it. And then, of course, you never want your enemy to know what you know about them.
Тому що з цього вони можуть визначити, як ми це дізналися. З іншого боку, я не думаю, що були розкриті якісь конкретні українські військові плани, і, відверто кажучи, багато цієї інформації вже було у доступі 2 чи 3 місяці тому.
And because from that, they can also sort of perhaps figure out, how did we know that? And so they start rolling up whatever it was that helped us.
Тож я не думаю, що це завдає шкоди майбутньому наступу України, коли б вони його не розпочали.
So it's damaging to that extent.
І я не думаю, чесно кажучи, що росіяни достатньо спритні, щоб мати змогу щось з цим зробити, навіть якщо вони отримали доступ до чогось, що вони могли б використати.
On the other hand, I don't think there were any specific war plans, Ukrainian plans that were revealed or exposed. Frankly, a lot of the information.
Наталю, але Бен Годжес звернув увагу на один із документів. Знову ж таки, ми не знаємо, чи є цих документів щось достовірне. Однак він звернув увагу на документ, в якому йдеться про те, що є певні прогалини в українській системі протиповітряної оборони, зокрема із боєприпасами. І на його думку, він звертав увагу на це і раніше. І в наших інтерв'ю він говорив про те, що з тим, як українці мусять захищати своє небо, захищати від російських атак, насправді дуже важливо надавати достатню кількість боєприпасів. І зараз Бен Годжес вважає, що насправді це має стати поштовхом для адміністрації надати не лише більше боєприпасів для систем протиповітряної, протиракетної оборони, але надати більш потужну зброю. Зокрема, він звернув увагу на те, що треба розглянути питання надання атакамсів, дальнобійної зброї, а також винищувачів F-16 чи інших. Він сказав, що це дуже важливо для того, щоб українці мали змогу ліквідувати бази російські у Криму, звідки здійснюються атаки, зокрема проти цивільного населення. Тому Він вважає, що є щось позитивне, можливо, навіть у цьому, що це може підштовхнути адміністрацію Сполучених Штатів та інші західні партнери надавати більше необхідної допомоги для України.
Дякую, Юлю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.